Рибки, лютий для вас – це місяць, коли спочатку дуже буде хотітися сховатися від усього світу, видихнути, заспокоїти голову, доробити те, що давно тягнеться, і просто побути в тиші. А потім, ближче до другої половини місяця, вас ніби поступово ввімкне назад у життя. З'являться люди, з'являться запрошення, ідеї, бажання бути серед своїх, бути в команді, робити щось цікаве і перспективне. Лютий для вас – це перехід від внутрішнього світу і відновлення до активної соціалізації, нових контактів і планів на майбутнє. Вітаю! Мене звати Марина. Ви на каналі AstroMova. Підписуйтесь, ставте лайк і починаємо. В першій половині місяця дуже важливо не вимагати від себе неможливого. Не треба доводити себе до межі. Рибам у лютому потрібен режим м'яко, але дисципліновано. Бо коли ви не будете берегти себе, організм і психіка першими почнуть сигналити. Може з'явитися втома, апатія, роздратування, відчуття, що все валиться з рук. А якщо ви себе побережете, тоді у вас будуть з'являтися і сила, і ясність в голові, і внутрішнє відчуття, що ви все можете, але у своєму темпі. Початок лютого може відчуватися дуже суперечливо, ніби ви одночасно і хочете бути на зв'язку, і не хочете нікого бачити. З одного боку, світ щось від вас хоче, є робота, є справи, якісь зобов'язання, а з іншого всередині чітке відчуття, що вам потрібна тиша, що ви втомилися і вам потрібно відновитися. І для риб це абсолютно <laughs> нормальний стан, особливо якщо останнім часом навантаження було дуже великим. Тому перше, що я рекомендую на початку місяця, це дозвольте собі уповільнитися там, де це можливо. Не тікайте від реальності і не повністю ігноруйте справи, а таке здорове уповільнення. Не беріть зайвого, не обіцяйте більше, ніж можете виконати. Не намагайтеся бути ідеальними для всіх. В першій половині лютого тема здоров'я може бути більш, так скажемо, чутливою.
Риби часто вміють довго терпіти, ігнорувати сигнали тіла, а потім організм просто не витримає і скаже вам стоп. Тому краще не доводити до цього. Якщо є втома, відпочиньте. Якщо є дивні якісь відчуття в організмі, перевірте. Якщо є якісь вже проблеми, про які ви знаєте, то не варто відкладати їх вирішення. Особливу увагу зверніть на зір, шлунок, нижні кінцівки, ноги, коліна, можуть бути набряки в ногах, в принципі, якийсь дискомфорт. І ще дуже важливо сон. Для риб сон – це не просто лягти і поспати, це реальний ресурс для психіки. Коли сон збивається, вам одразу стає важче жити. Також в першій половині місяця може бути відчуття, що фінанси, так скажемо, на паузі. Не обов'язково, що грошей немає, але може з'явитися внутрішній такий запит, що вам потрібно більше контролю, більше розуміти, куди йдуть ваші гроші. І тут найкраще рішення – це навести порядок в таких дрібницях, перевірити витрати, прибрати зайве, не купувати імпульсивно, не витрачати, знаєте, як щоб полегшало. Бо риби інколи так люблять робити. Коли тривожно і хочеться себе заспокоїти, то йдуть і купують, або там чимось себе там приємним балують. А потім дивляться на цей рахунок і стає ще тривожніше. Тож лютий просить, витрачайте обережно, особливо на непотрібне. Бережіть гроші, бо друга половина місяця може принести можливості, але до них треба дійти в нормальному фінансовому стані. Дуже важливі зміни почнуться 6 лютого. Тут ви можете відчути, що ніби стає легше дихати. Перші дні місяця – це більше про тишу і внутрішній режим. А після 6 числа з'явиться відчуття, так скажемо, віконечка. Вас почне тягнути до людей. Не до всіх, а до своїх. До тих, з ким вам добре, з ким є сенс і перспектива. Це може проявлятися як бажання більше спілкуватися, активніше виходити на зв'язок зі своїми знайомими, про щось домовлятися, планувати, бути частиною якоїсь спільноти чи команди. І це дуже правильний напрямок. Після 8 лютого цей рух у соціальність стане ще приємнішим, з'явиться більше тепла, більше бажання дружити, об'єднуватися, брати участь у чомусь такому спільному. Гарний час для зустрічей, для якихось колаборацій, для нових знайомств, для спільних проєктів. Також гарний час для повернення в соцмережі, якщо ви були до цього в тіні. Але важливий нюанс – обирайте людей. Риби дуже тонко відчувають атмосферу. І якщо ви зайдете не туди, так скажемо, потім довго будете відновлюватися. Тому краще менше контактів, але якісніших. Після 18 лютого для риб почнеться дуже відчутний перехід у тему майбутнього. Може з'явитися сильне бажання розширити своє коло спілкування, якісь можливості, побудувати плани на рік. І це дуже круто, бо для риб перспектива як маяк. Коли ви бачите маяк, ви оживаєте. Цей період може принести нові знайомства, підтримку від людей, якісь нові запрошення, ідеї для нового проєкту, в принципі, вихід на ширшу аудиторію, або відчуття, що у вас формується якесь своє таке коло спілкування. Друга половина місяця – це ідеальний час для бажань і планувань. Згадувати, прописувати, візуалізувати, думати, як ви хочете жити. Лютий дає шанс не просто мріяти, а приземлити ці мрії, щоб потім втілити їх у життя. І ще важливий момент: у лютому можуть з'явитися справи, які цікаві, творчі, незвичні, але не одразу зможуть принести великий дохід. І це нормально, але важливо тримати баланс. Якщо беретесь за щось нове, подумайте, як це підсилить вас у майбутньому. Тож перша половина лютого – це відновлення, тиша, здоров'я, обережність у витратах і турбота про себе. Друга половина – це люди, спільноти, можливості, плани, перспективи. Тож бережіть себе на старті, і вас підхопить хвиля можливостей у другій половині місяця. Ваш темп має бути м'яким, але стабільним. І саме так лютий пройде для вас супер класно і суперпродуктивно. Ось таким буде цікавим і насиченим у вас місяць. До зустрічі!